Доброго дня всім! Сьогодні у Неформата важливий, відповідальний день.
Тому ми йдемо на студію звукозапису записувати новий трек.
Ага. До Паші.
Але щоб гарно заспівати, треба яєчка ковтати. О! Ла-ла-ла-ліху! А ти взяв яєчко?
Ну а що ж?
А ну?
Дай отвертку. За новий трек.
Ла-ла-ла-ла-ліху! Ла-ла-ла-ліху! 2 XL.
Погнали.
Хай добре. Ми пішли. На все добре, до побачення вам. Нема коли, ми більше балакати.
Ну от і настав цей довгоочікуваний момент. От. Тут за цим гіллям студія звукозапису «Заряд». І ми йдемо заряджати все, щоб заряджати вас. Пішли. Йдемо, йдемо.
А чого ти босий? Добрий день!
Привіт всім людям.
Це моя фішка.
Ми на заряді.
Респект. Щастя, здоров'я, радості.
Пам-пам. Як то там та, блядь, мелодія, чекай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вроді все.
І так ми записали файний, свіжий, молодіжний трек. Чекайте! Чекайте!